Привіт! Сьогодні я покажу вам, як я роблю екібану до Дня Валентина. Для цього нам потрібно гілочки, самоклеючий папір, олівець, ножниці і ваза. Так. Ой. Нам потрібно багато сердечок намалювати. Також нам треба трошки намалювати менші сердечка за, за верхні. Вирізаю сердечка. Сердечка вирізані, беремо гілочку і обклеюємо. Сердечко. Беремо сердечко, і я буду зараз клеїти на любу гілочку. От, наприклад, хочу поки що сюди. О. Так, зараз приклеїмо. Треба чуть-чуть потримати, а то воно може відвалитися. І беремо друге сердечко, приклеїмо його з тої сторони. Воно має тако вийти, щоб воно було майже разом. Ось така красива гілочка получається. Я вирішила додати сюди голубого кольору. Мені здається, що так гарніше. Давайте ще приклеїмо сердечко. Я вже буду доклеїти до кінця. Ось так. Треба притиснути, а то воно так відвалюється. Ось. Притискаємо. Притискаємо того, щоб воно не відвалювалося. Потім друге сердечко. Тільки акуратно клеїмо, щоб воно було похоже, щоб майже було рівно. Ось така получилася чудова екібана. Дякую всім за перегляд, всім пока!